Перша книга Царів. Розділ двадцять. Минуло три роки спокійно. І не було війни між Арамом та Ізраїлем. На третьому ж році прибув Єософат, цар Юдейський, до царя Ізраїльського. Цар Ізраїльський сказав до своїх слуг, Чи ви знаєте, що рамот гілеацький нам належить? А ми ж мовчимо, не відбираємо його з рук царя арамійського. Потім сказав Йосафатові, Підеш за мною на війну проти рамоту гілеацького. Відповів цареві ізраїльському, Я, так, як і ти. Мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні. Однак же Йосафат сказав до царя ізраїльського: Спитай, будь ласка, сьогодні ж про це Господа. Зібрав цар Ізраїльський пророків. Щось із чотириста чоловік і спитав їх, Чи йти мені проти рамоту Гілацького на війну, чи облишити? Ті відповіли: Йди, Господь видасть його цареві в руки. Та Йосафат спитав: А чи немає тут часом ще й Господнього пророка, щоб нам його спитати? Цар Ізраїльський відповів Єосафатові, Та є ще один такий, через якого можна б спитати Господа. Та я його не люблю, бо він нічого доброго мені не пророкує. Саме лихе. Це Міхей, син їм. Єосафат же каже: Не говори так, царю. Покликав цар ізраїльський одного скопця і повелів. Іди скоро по Міхея, сина Їмли». Тим часом цар ізраїльський, і Йосафат, цар юдейський, одягнені в пишні шати, сиділи на площі перед брамою в Самарії, кожний на своєму престолі, а всі пророки. Віщували перед ними. Седекія, син Ханаани, зробив собі навіть залізні роги, та й каже Так говорить Господь, цими ти виколиш араміїв геть до одного. І всі пророки пророкували так само і казали «Іди на рамот Гілеацький пощастить тобі. Господь дасть його цареві в руки. Посланець же, що пішов кликати Міхея, каже йому Усі пророки в один голос віщують цареві добро. Нехай же і твоє слово пристає до гурту. Віщуй і ти добро. Міхей же відповів Так певно, як живе Господь. Тільки те, що скаже мені Господь, те скажу я. Як же прийшов він до царя питає в нього цар Міхею, чи нам іти війною на Рамот Гілеацький, чи облишити? Той відповів йому Йди, пощастить тобі, Господь дасть його цареві в руки. Цар же сказав йому, Скільки то разів маю тебе заклинати, щоб ти говорив мені іменем Господнім лише правду? Тоді Міхей сказав Я бачу всього Ізраїля, розсипаного по горах, неначе вівці, що в них пастуха немає? Господь сказав: Нема в них пана. Хай кожний в мирі повертається додому. Цар Ізраїльський сказав Йосафатові, Чи ж я не казав тобі, що він не віщує мені нічого доброго, тільки лихе. І каже Міхей, вислухай слово Господнє. Я бачив Господа, що сидів на своєму престолі. І все небесне військо, праворуч і ліворуч коло нього? Господь спитав, Хто підманив би Ахава, щоб вирушив підрамот Гілеацький і там загинув? І говорив один так, а той інакше. Тоді приступив один дух, став перед Господом та й каже: Я підманю його. Господь спитав: Чим? І відповів той, я вийду і зроблюсь духом неправди в устах усіх його пророків. Господь сказав Тобі вдасться його підманути. Іди і зроби так. Оце ж, як бачиш, Господь уклав в уста усіх цих твоїх пророків дух неправди, бо Господь виповів лихо на тебе. Тоді Седекія, син Ханаани, приступив і вдарив Міхея по щоці, та й каже, Як? То дух Господній відійшов від мене, щоб говорити в тобі? Міхей же каже, Ти знаєш про це того дня, як бігатимеш від покою до покою, щоб сховатись. А цар Ізраїльський. Повелів, візьми Міхея і одведи його до Амона, міського начальника, та до Йоаса царевича, і скажи їм так, говорить цар, посадіть його в тюрму та давайте хліба скупо та води скупо, поки я повернуся щасливо. Та Міхей сказав а що ти справді повернешся щасливо, того господь не говорив через мене. От і вирушили цар ізраїльський, та Йосафат, цар Юдейський, на рамот Гілеацький. Цар ізраїльський і каже Йосафатові: Я перевдягнусь і піду до бою, ти ж будь у твоїй одежі. І перевдягнувся цар ізраїльський. І пішов до бою. Цар же Арамійський повелів отаманам своїх колісниць. Не нападайте ні на малого, ні на великого, тільки на одного царя Ізраїльського. І як тільки отамани колісниць побачили Йосафата, то подумали Це напевне цар Ізраїльський, і обернулись у його бік. Щоб ударити на нього. Але Йосафат закричав Коли ж побачили, що то не цар ізраїльський, то перестали за ним гнатись. Один же чоловік нап'яв навманя лука і поцілив царя ізраїльського між поясом та бронею. Той повелів своєму візникові: Поверни віжки. І вивези мене з бою, бо почуваю себе погано. Та битва того дня дедалі більш закипала. Цар стояв на колісниці проти Араміїв, а ввечері сконав. Кров з рани стікала в колісницю. А як заходило сонце, рознісся по таборі крик Кожний повертайся у своє місто. Кожний у свою землю Цар помер. Привезли царя в Самарію і поховали в Самарії. Як же обмивали колісницю в ставу в Самарії, в нім милися блудниці, пси лизали його кров за словом, що сказав був Господь. Решта дій Ахава. Все, що він чинив, про будинок і слонової кості, що збудував, про всі міста, що збудував, усе це записано в літописній книзі царів ізраїльських. І спочив Ахав за своїми батьками, а замість нього став царем його син Ахазія.